Ми вийшли з метро. Ви коли-небудь бачили такі класні торгівельні центри в такому стилі? Реально круто. Воно називається Карузель дю Лувр. Але ми ще таки не розібрали, що це таке. Бо ми поспішаємо додому відпочити.
Привіт! Наші французькі канікули тривають. У попередніх трьох частинах ми вже поговорили про приліт до Парижа, обговорили житло, прогулялися містом, а також піднялися на Ейфелеву вежу. А сьогодні на нас чекає захоплююча подорож до Лувру. Тому сідайте зручніше, починаємо.
Цього разу їдемо ліфтом. Ми зібралися, будемо йти в Лувр.
Лувр – це місце, яке не потребує представлення. Про нього знає весь світ, найбільший музей Франції, легендарні королівські зали та, звісно ж, загадкова Мона Ліза, заради якої сюди приїжджають мільйони туристів щороку. Сьогодні ми вирушаємо всередину Лувру разом з вами. Квитки для себе і дитини я купила онлайн. Це спеціальний туристичний набір. За сорок євро ми отримали одразу два в одному. Вхід до Лувру для нас обох та вечірню прогулянку Сеною на кораблику. Дуже вигідний варіант, тож раджу звернути на нього увагу, якщо плануєте поїздку до Парижа. У цій частині ми шукатимемо Мону Лізу, а у наступній вже гулятимемо вечірнім містом та покажемо вам наш круїз Сеною. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити продовження. А ми тим часом вже зайшли всередину. Подивіться, як тут красиво.
Так як ми прийшли подивитись на Мону Лізу, о, я так буду знімати, щоб дитину не загубити. Нам сказали йти за фотографіями. Бачите, тут скрізь є фото. Follow the pictures of Mona Lisa and you will find it. Так, наступне фото. Мона Ліза. Значить, ми йдемо правильно туди. У нас сьогодні день квестів. Спочатку ми шукали півдня Ейфелеву вежу, гуляли, дуже було круто. Просто так ішли приблизно десь там до неї. А тепер шукаємо Мона Лізу. Так що залишайтесь з нами вже скоро.
Лувр вміє вражати ще до того, як ви наблизитеся до шедеврів. Подивіться на ці колони. Вони наче сторожі епох, що пережили королів, революції та мільйони поглядів. Кожна з них не просто архітектура, а зашифрована історія. Пройдіться між ними і здається, що саме каміння шепоче про минуле.
Наближаємося.
За деякими оцінками, у колекції Лувру близько півмільйона об'єктів, уявіть, водночас для відвідувачів сьогодні виставлено на показ лише близько тридцяти п'яти тисяч.
Дивіться, статуя без голови. Цікаво, чи це така задумка автора, чи це воно просто не збереглося. Але цікаво. Але нас все-таки тягне на Італію. Юльця в цьому береті як справжня, справжня мадмуазель. Мадмуазель!
До речі, серед інших визначних експонатів, які знаходяться тут, статуя Венери Мілоської. Це антична богиня краси без рук, але з абсолютною гармонією форм, символ класичної досконалості.
А також
Кодекс Хаммурапі – один із найдавніших збережених законів людства, камінь, з якого фактично почалася письмова юридична історія. Людей стає все більше, і я думаю, що ми вже десь близько.
Якщо чесно, то Лувр тут треба, мабуть, не один день, щоб все подивитися. Тут просто нереально скільки багато всього. Але в нас, на жаль, обмежений час, тому ми швиденько дивимося Моналізу. Бо ще в Італії Юлі вона дуже сподобалася, я їй пообіцяла, що подивимося оригінал.
Мені здається, що для дитини це суперкласний розвиток – мати можливість подорожувати. Я в своєму дитинстві про таке могла лише мріяти. А що ви думаєте? Погоджуєтесь?
Ну а ми майже тут, хвилювання просто зашкалює. У вас теж?
Ось де цей зал і он Мона Ліза. Але, як завжди, я бачила відео в інтернеті, що тут купа людей, реально купа людей. Зараз ми спробуємо підійти ближче. Не знаю, кому як, але для мене це, ну, це реально круто.
Ця картина овіяна таємничістю, можливо, саме через те, що її крали. І може вона занадто переоцінена і немає в цьому нічого такого, але мені приємно, що я її побачила вживу. Що ви думаєте?
Теж є такі диванчики, де можна відпочити, якщо ти приходиш, тут гуляєш цілий день. Круто.
Ми з Юльцею теж трішки відпочили на таких диванчиках, бо сьогодні був дуже насичений день. І наша сьогоднішня серія закінчується, але не для нас, бо ми їдемо на метро швиденько до Ейфелевої вежі і будемо кататися на кораблі по річці Сена, милуватися вечірнім Парижем. Тому обов'язково підписуйтеся на наш канал, і ми з вами зустрінемося в магічний вечір в Парижі в наступній серії. А ось так загадково Лувр виглядає ввечері. Зачекайте, це ще не все.
А ще дивіться, яку я гарну статую знайшла в Парижі. Ходили, дивіться, Ейфелева вежа вже світиться. Ми от тільки вийшли. Вона світиться буквально п'ять хвилин кожну годину. Дивись, як це гарно, Юля.
Дякую, що додивилися, та до зустрічі в наступній серії.